Новинка дві тисячі двадцять третього року від польського преміум бренду Bexa. Модель Air Eco, особливість якої в зовнішній оббивці повністю з екошкіри. Головною перевагою візочків від цього бренду завжди була амортизація. У цієї моделі також присутня антишокова амортизація ведучих коліс S A S та регульована пружинна амортизація задніх коліс. Самі колеса гелеві великого діаметру. Батьківська ручка регулюється по висоті. Середина люльки сто відсотків бавовни, що знімається для прання, має функцію регулювання підголівника та кокосовий матрацик, а також відворот для захисту від вітру, що кріпиться на магнітик. Великий капюшон з додатковою вентиляційною секцією. За допомогою системи Memory Button люлька знімається всього однією рукою. В комплекті йде сумка для батьків, чохли на ніжки, додатковий матрацик для пеленання, москітна сітка, дощовик та підсклянник. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони. Має легке регулювання спинки до лежачого положення. Великий капюшон з вентиляційною секцією та регульовану підніжку сидіння. Велике спальне місце та додатковий матрасик. А в комплектації три в одному в комплекті йде автолюлька для новонароджених нуль тринадцять кілограмів, що встановлюється на раму. Купуйте в Маля.